Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це понад півмільйона еф пі ві-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Далі на Запоріжжя тринадцять людей травмовані, серед них дитина. Такі наслідки ворожих авіаударів по Запоріжжю. Загарбники поцілили по обласному центру, пошкоджені багатоповерхівки та цивільні авто. На місці удару зараз наживо кореспондентка Єва Миронова. Єво, вітаю. Що відомо про наслідки атаки на цю мить і в якому стані постраждалі?
Вітаю, колеги. Дійсно, цієї ночі ворог обстрілював нас керованими авіабомбами. Три удари прийшлося саме на центр міста, на житлову забудову, на об'єкти соціальної інфраструктури, на паркову зону. Саме зараз ми знаходимося біля такого будинку, який постраждав. Це чотирьохповерхівка в центрі міста, біля парку. Епіцентр удару тут був в парку. Зараз тут проводяться слідчі дії і, власне, піротехніки збирають уламки цієї бомби, проводять експертні, проводять, власне, аналіз. Тут працюють і соціальні служби, зараз тут працюють комунальники, які прибирають територію. Ну, а ми поспілкувалися з місцевими жителями, з жінкою, яка постраждала у власній квартирі. Давайте послухаємо її коментар.
Моя квартира на другому поверсі. Вибух був десь біля нас, бо в нас в квартирі повністю повилітали і шибки, і вікна, і двері вхідні. Тобто, ну, взагалі волною повністю зняло. У мене дуже маленька дитина, ну, десять років, але ще маленька, і вона також трішки постраждала, їй посікло трошки обличчя та ніжки. Вона намагалася вибратися з кімнати і наступала на скло, ну вона по-іншому ніяк не могла, вона ну, не знала, що робити.
Так, як ви зазначили, тринадцятеро постраждалих, п'ятнадцятирічний хлопчик, який зараз знаходиться в лікарні, семеро жінок постраждали внаслідок цих ударів і п'ятеро чоловіків. Зараз люди отримують всю належну медичну допомогу. двадцять сім людей врятували з власних квартир і двадцять людей були деблоковані у власних будинках. Вони спочатку були заблоковані, а потім ДСНСники їх врятували. Зараз тут надається допомога тимчасовими матеріалами для того, щоб люди закрили свої постраждалі квартири. Принаймні видається плівка, О С Б, надається вся необхідна допомога людям. Ну а ми переміщуємось на інший будинок, який теж постраждав цієї ночі. Подивимось, що відбувається там. Передаю слово вам, колеги.
Єва, спасибі. Єва Миронова з Запоріжжя розповіла про те, як сьогодні зранку містяни відновлюють чи прибирають наслідки удару кабами напередодні. Нагадаю, чи не вперше російський каб прилетів по обласному центру. Більше подробиць в наступних наших ефірах.